Всім привіт! Коротше кажучи, поперебирав я все, що в мене позалишалося. І треба мені це все переробити приблизно за 1,5 тижні. Це в нас коробка з імпортом. Тут у нас всяке, коротше, різне. Мікросхеми, напівбочечки, воно цілий пакетик такий. Це також мікросхеми, але вже не такі, на більше ніжок. Так, що там ще? Це всякі маленькі мікросхемки. Ну, тут різне, всяке таке дрібне. Пару планочок, процесори. Це таке по імпорту. Так, і по радянщині. Пакетик прапорців. Ще тут треба відібрати, там і трубочки ще є. Трубочки, КСО, ці таблетоси. Це по сріблу у нас, а по золоту у нас ось, коротше, тут всяка непотріб, не знаю, це взагалі. Тут там і напівбочечки, і варікапчики, і діодики, і фігню всяку зрізав, то не знаю, чи це я його, можливо, і перепалю все разом. Такі якісь маленькі, з жовтими виводами. А, 315. Не знаю, тут грам 150, напевно. І знайшов ще в себе якісь, не знаю, що воно таке, роз'єми з чогось. Папи, мами. Я навіть не знаю, чи це імпорт, чи це радянське. І з чого воно в мене лежить, я навіть і не пам'ятаю, де я його і коли взяв. Та й сьогодні ми переробимо оці роз'єми. Їх тут рівно 20 грам. В слідуючому відео ми будемо, напевно, переробляти 315 і оце. Потім, напевно, в одному відео срібло з цього всього. А тоді, напевно, що перейдемо на імпорт. Думаю, що так. Але все може змінитися. Ну, сьогодні у нас 20 грам отаких роз'ємів. Побачимо, чи щось з них вийде. Якщо це імпорт, то не вийде нічого. А якщо радянське, то повинно щось получитись. Заливаю зразу в азотку. Трохи електроліту, бо вони чуть-чуть як то магнітні. І розчиняємо. Пішов працювати.
Так, поставив в азотку з електролітом. І вже хоч одне радує, що це позолочені роз'єми. Так як вже позолота зверху плаває. Але більшість того, що це імпорт. Ну що ж, побачимо, що в нас з цього вийде. Це мені щось зовсім не подобається. Вся позолота лізе поверх стакана аж сюди до цих пір. Ось така ця, походу, імпортна дурна позолота. Отак то воно у нас виходить. Все плаває поверху. Якось будемо збирати, напевно, і ловити на фільтрі. Побачимо. І от така у нас виходить зверху золота шляпа. Так що тільки на фільтрі все буду ловити і заливати царем. Потім покажу, який буде цар у нас. Ну от і все. От такий у нас получився розчин царя. Колір. З десяток штирків ніяк не хотіли розчинятися в азотки. Наполовину і все. То я вже вирішив, щоб довго не розчиняти, розчинив їх в царі. Та й через те такий, напевно, колір получився розчину. Ну що, зараз кип'ячу, гашу азотку і будемо встановлювати. Так, погасив азотку карбомідом, тобто мочевиною. І давайте ну закинемо таку ложечку залізного купоросу. Побачимо, що воно нам дасть. Так, однією лівою знову працюю. Але я вже бачу, що темніє розчин. Ще й, можливо, щось ці штирки дадуть. Так, я зараз все це зроблю та й покажу, що виходить. Так, покалатав, покалатав. Я думаю, що ми тут його не побачимо.
Коротше кажучи, якісь бімбашки попадали трошки, але ми його тут не побачимо. Так як це імпорт, більшість того, я так собі думаю, він, напевно, випаде пилякою або зависне в розчині. На ранок будемо бачити. Чекаємо. А ви знаєте, прокип'ятив я це все діло. Це все. І ще й у нас, виходить, ондо калькулятори. Ніфіга собі насипало. Ну, коротше, ось вони. Я думаю, було видно, як вони відразу посипались. Ну що ж, чекаємо до ранку. От таке воно у нас за ніч получилось. Відстоялось. І дивіться, як взялося кристалами. А тут в нас ось. Зараз я цей розчин зливаю у відстійник, а кристали будемо розбавляти кип'яточком, і хай сідає. І потім будемо чистити і сушити. Так як тут немає що чистити, вирішив я його просто промив три рази кип'ятком і висушити. Так як будеш чистити, виллєш все. Так що висушимо і побачимо, скільки буде, якщо покажуть ваги. І от що в нас получилося. Давайте спробуємо зважити. Так, я зараз включу ваги і натисну паузу, так як однією лівою рукою я зараз розсиплю. І от такий в нас получився результат. 0,12. Так що якось так. В принципі, я думаю, з таких штирків це ще більш-менш добре. Добре, дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.